Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами підготуємося до контрольної роботи і розглянемо деякі задачі. Дано у нас трикутник АБЦ. У трикутнику відомо, що сторони його дорівнюють 5 і 7 см. Наприклад, АБ дорівнює 5 см, АС у нас дорівнює 7 см, а кут між цими сторонами, кут А, 120 градусів. Вам потрібно знайти третю сторону, тобто ми шукаємо BC, і вам потрібно знайти площу трикутника АБЦ. Розв'язання. І так, ось у мене тут 5, тут 7, а тут 120 градусів. Ми з вами вивчили теорему косинусів, можемо її застосувати для того, щоб знайти невідому сторону. Значить, за теоремою косинусів. Квадрат сторони BC квадрат буде дорівнювати АБ квадрат плюс АС квадрат мінус 2АБ АС на косинус кута між ними косинус А. Тобто BC квадрат буде дорівнювати 5 в квадраті 25, додати 7 в квадраті 49, відняти 2 на 5 на 7 і косинус тупого кута. Давайте з вами пригадаємо, що косинус тупого кута у нас буде від'ємний і буде дорівнювати мінус косинус 60. А косинус 60 – це у нас табличне значення. Тобто це буде мінус 1 друга. Дорівнює, дорівнює. Так, 2 і 1 друга скорочується. 25 додати 49, це 74. Мінус на мінус дає нам плюс. І запам'ятайте, в формулі буде у вас завжди плюс, якщо ви працюєте з тупим кутом. 5 на 7 це у нас 35. Дорівнює 109. Так, тоді у нас BC буде дорівнювати корінь із 109 сантиметрів. Знайшли. Далі площу. Площу трикутника АБЦ можемо знайти за формулою. Значить, у нас є дві сторони і кут, це буде 1 друга АБ на АС і на синус кута між ними. Тобто площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга на 5 на 7 І на синус 120, синус 120 дорівнює синусу 60, тобто буде корінь з 3 на 2 дорівнює. Так, тут у нас нічого не скорочується, значить маємо 35 корінь з 3 на 4 сантиметрів квадратних. Ось таке завдання. Друге наше з вами завдання знайти, нам потрібно з вами знайти косинус альфа, якщо відомо, що синус альфа дорівнює 1/9. І так, тут ми з вами використовуємо основну тригонометричну тотожність і звідси виражаємо косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа дорівнює 1 мінус синус квадрат альфа, дорівнює 1 мінус 1 дев'ята в квадраті. Тобто це 1 відняти 1 81, 81 81 подаємо одиницю в такому вигляді, відняти 1 81. Це у нас 80 81. Це ми знайшли косинус квадрат, тоді косинус альфа – це корінь з 80 81. Розкладаємо за властивістю на два корені. Корінь з 81 у нас 9, <clears throat> корінь з 80, 80 це 16 помножити на 5, тобто це буде 4 корінь з 5. Але я наголошую тут на деякому моменті. У нас з вами немає меж, в яких лежить альфа. Тому, коли ви тут добуваєте корінь, перед коренем ви маєте поставити плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. Наголошую на цьому. Так, наступне завдання. Визначте кількість сторін правильного многокутника, кути якого дорівнюють. Значить, кути, формула кутів 180 мінус 2 на n дорівнює за умовою 160 градусів. Нам потрібно з вами знайти кількість, тобто n. І так, розв'язання. Значить, переписуємо формулу 180 n мінус 2 на n дорівнює 160 градусів. Позбуваємося знаменника. Для цього ми домножаємо ліву праву частину на такий n. Значить, тут маємо n помножити на 180 n мінус 2 в знаменнику n дорівнює 160n. N і n тут скоротили, маємо 180 n мінус 2 дорівнює 160n. Розкриваємо дужки 180n відняти 360 дорівнює 160n. Невідомі вліво, відомі вправо. 180n відняти 160n дорівнює 360. Звідси 20n дорівнює 360. N буде дорівнювати 360 поділити на 20, n буде дорівнювати 18. Відповідь 18.
<clears throat> Наступна наша задача — периметр трикутника. Дано периметр трикутника АБЦ у нас дорівнює 10 см. Площа цього трикутника АБЦ у нас дорівнює 250 см квадратних, а нам потрібно знайти радіус вписаного кола. Розв'язання. І так, ми з вами знаємо формулу для визначення радіуса. Це площа трикутника поділена на півпериметр. Якщо ми знаємо периметр, то півпериметр – це периметр трикутника АБЦ поділений на 2, тобто 5 см. Звідси радіус буде дорівнювати 250 поділити на 5, тобто 50 см. Давайте з вами ще пригадаємо. Радіус описаного кола враховується за формулою. Це в нас добуток трьох сторін у знаменнику 4s. Тобто тут у нас є площа, ми її використали в формулі, да? Ось тут. Але якщо в нас немає площі, то ми з вами пригадуємо, що формулу для визначення площі, якщо у вас є три сторони, то ви використовуєте формулу Герона, ми пригадували з вами. Якщо у вас є дві сторони і кут, то ми використовуємо формулу 1 друга А на Б на синус кута між цими сторонами. Ось і ще можна використати, наприклад, площа трикутника – це 1 друга А помножена на висоту, яка проведена до цієї сторони. Тобто пригадуємо, значить, ви маєте повторити і теорему синусів, косинусів, формулу для визначення радіуса описаного вписаного кола, формулу для визначення кутів правильного многокутника, і всі ці формули повторюєте і готуєтесь до семестрової контрольної.